Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми поговоримо ось про цю мадаму, яка займає, займається Державною аудиторською службою України, і звати її Алла Валентинівна Басалаєва. Е, ходять чутки, що їй е, так, зараз, займається С Б У. Чи дійсно нею займається С Б У? І кажуть, що відкрито кримінальні справи проти неї. Її е, звинувачують, е, от відверто скажу, вона вимагала надати їй доступ до технічної документації, правда, не, розу, не розумію навіщо, які нам надали С Ш А. От, е, е, просила, де військові, які підприємства, кому що надіслали, е, там і дрони, там і військову зброю. Е, я, в принципі, ну не знаю, давайте подивимося, це стосується її роботи чи ні, а потім будемо дивитися, чи стосується. Ну, в принципі, карти кажуть ні. Але в неї є повноваження, які їй комусь потрібно, ви бачите, комусь потрібно їх передавати. Тобто, вони в неї не, це не для себе, це не для держави нашої. Тут не вийшла не Україна, не, не якась посадова особа, а це е, для того, щоб передати далі. Ось. Тобто ми можемо вже не питати, е, на кого вона працює. І так, і так зрозуміло, що працює на рашку, правда? Але тут зараз ми будемо розбирати. Вона напряму з рашкою працює, чи вона через владу йде це все? Ну, ми ж знаємо, що при владі там сидять всі, і так, агенти. Ну, не всі, стоп, не всі. Забираю слова назад, не всі, але велика частина. І так, е- ішло це напряму на рашку чи через владу? Чи це влада дала такий наказ? Ну, зараз я буду додавати. Тут домовленості йдуть через рашку, але все рівно. Тут все рівно щось інше ще йде. Угу. І зараз ми подивимося, чи через владу. Ну, влада, вона чомусь осторонь тримається. Хоча накази, накази йдуть зверху. До речі, це, ця карта взагалі говорить про те, що це постійно так робиться. Накази йдуть зверху.
Через посадових осіб. Тобто, і ті, і другі замішані, але, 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 виглядає тут, що тут йшло напряму. Хоч і, дивіться, тут навіть накази не йшли звідси. Ця карта і ось ця показує, що вони ніби умили руки. Тобто, а ми до чого нічого не маємо. Тобто, ми дозволили, бери, що хочеш, роби, що хочеш, у тебе є свої повноваження. А тут вона працює, але з дозволу влади. От я скажу так, насмілюся сказати, це йде з дозволу влади. Але вони до цього нічого не мають. Тобто тут іде напряму до ворога. Але з їхнього дозволу, вони про це знають. Ось ця карта, але вони роблять вигляд, а ми не знаємо, ми не бачимо. Бачите, ось ці дві карти. Ось якось так. А тут іде конкретний обмін. Да? На рашку працювала. І так, працює ще. А давайте подивимося. Так, я зараз зберу туди карти, тому що тут... А, дивіться, ті всі запитання, які я підготувала, їх можна вже й викреслити, тому що я хотіла задати такі питання. Якщо вона досі перебуває на посаді, значить вона влаштовує політичне керівництво. Іде все від влади. Тобто вони не давали їй накази, але вони в курсі. Ось так я скажу. Її робота та рішення влаштовує владу. Влаштовує. Вони тут ні при чому. Ну, в лапках ні при чому. Працює напряму ворога чи на владу. Напряму на ворога, але все рівно якийсь контроль є <clears throat> від влади. Тепер дивимося ось це. Чи дійсно Ес Бе У, <clears throat> вибачайте. І так, чи дійсно нею займається Ес Бе У? І відкрито по ній справу? Ну, тут якось, ви знаєте, це, це якось несерйозно. М-м. Це якось несерйозно. Це тут настільки все схвачено. Ні-ні-ні, тут немає. Тут навпаки. Це обман. Щоб ви просто розуміли, це обман. І оце карти про це говорять. Це, е, я не бачу тут реальних дій якісь конкретні. Це, знаєте, відмазують. Це просто, ну як сказати. Так, дійсно проти неї є якісь кримінальні справи. Давайте так. Зараз я скажу. <clears throat> Щось є. Щось є, але воно настільки, що воно може завуальовано. Там ніби, знаєте, таке враження, що і одні, і другі якось однаково працюють. По-перше, тут місяць. Тут зовсім нічого прозорого нема. А, ось, а, тут <clears throat> Ну, можна поспорити, скажу я так. Всі справи знаходяться дійсно в, в, в С Б У, вони про все знають, вони тут е, карти і кажуть, вони осведомлені. Є в них, в них і документи, є в них все. Але я не бачу тут, чи її посадять, чи ні. М-м. Обміняють на наших полонених. Ну, це я вже шуткую, це було б дуже прекрасно. Я не бачу, що її тут посадять. Але, але вони могли би її посадити дуже-дуже спокійно, тому що вона винна, працює на рашку. Але тут якось, знаєте що? Я ще раз перепитаю, чи її посадять. Тут якось, знаєте, можуть... В мене йде чомусь, ну, зняти її з посади можуть. Оце можуть. Одне слово, вони можуть все зробити. Якби влада хотіла, вона би зробила це. І так, ще раз, чи її посадять, чи ні. Ви знаєте, відверто скажу, неоднозначно тут карти йдуть. І в кінці все рівно свобода. Натиснуть на кого надо і ви, випустять її. Якщо її взагалі щось там буде. Відверто вам скажу, навіть якщо оця погана карта випала, так, з королевою мечів, це, ця карта підтверджує, що це все утримуватися буде. І в кінці все рівно вона вийде. Тобто суха з води вийде. Давайте я так скажу. Ну, якось так. Чомусь, ви знаєте, дуже якось не, не, не відчувається в цьому розкладі, що це серйозно. Згадайте Коломойського, згадайте Червінського, згадайте, як його називають, Дубінського. От, щоб ви відчули різницю. От вона з серії Коломойського і Дубінського. Ще Дубінського і Дубінського, от там не все однозначно. А з Коломойським там все понятно. Я навіть чомусь, чомусь я навіть не вірю, що він конкретно сидить. От відверто вам скажу. Там щось, знаєте, в шикарному палаці його закрили. Ну, така інформація не розповсюдиться. Гаразд, мої дорогенькі, якось так. Чомусь я мало от вірю, що тут все рівно йде свобода. От свобода йде. Натиснуть на кого треба, і буде свобода. Якось так. Не доведеться. Ну, вже і в самому початку тут розкрутять і відійдуть відповідальності. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вам вдячна за вашу увагу, за вашу підтримку. І сподіваюся, надалі з вами співпрацювати. Ось. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!